Скарби Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Кілька років науковці музею та видавці працювали над книгою, що презентує усі надбання духовної скарбниці. Основна частина видання – це професійні фотографії експонатів та світлини народних майстрів.
вісімдесят років з початку відкриття першої експозиції та дев'яносто років з часу заснування святкує Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. До цих визначних дат відбулася презентація унікального видання науково-популярного мистецького альбому. Експонати народних умільців різних жанрів, кераміка, різьба по дереву, вишивка, прикраси та інші пам'ятки сакрального мистецтва потрапили до видання.
Дуже важко було з п'ятдесяти тисяч одиниць збереження відібрати ну, найважливіші, найкращі, найбільш типові, найбільш показові, глибинні, філософські і е, орнаментовані е, таким чином, що е, відразу видно, це гуцули, а це покутяни. Нам хотілося видати альбом, який би був своєрідним пам'ятником е, слави, вдячності е, тим людям, які жертовною працею починали, фундували кошти на створення цього музею.
Майже сім років працівники музею та запрошені науковці працювали над виданням. Заслужений працівник культури Михайло Тимофіїв для альбому написав розлогу статтю про музичні інструменти, які характерні для нашого регіону. Професор Академії наук Михайло Станкевич – автор передмови. Над світлинами та дизайном працювали найкращі фахівці своєї справи.
Ну, <laughs> робота це дуже була термінова, і я розумію, що її треба було виконати якнайкраще, тому що це був надзвичайно гарний проєкт. Відповідально писати дуже короткий вступ, тому що коли ти пишеш великий текст, ти там можеш десь відпочити, можеш щось собі там дозволити якусь похибку, а в вступах такі речі, знаєте, неможливі.
Я робив цей альбом сім років, це дуже довго насправді, але, але ну, так робиться. Тобто це ну, важка така, дуже, дуже, дуже достеменна робота, дуже ретельна.
Багато гостей прийшло до музею на презентацію альбому. В залі були присутні не тільки мистецтвознавці, але й ті, кому не байдужа історія нашого краю. Альбом «Скарби Національного музею народного мистецтва» поки можна придбати лише в музеї. Ціна книги п'ятсот п'ятдесят гривень.